Луцьк дасть двадцять мільйонів військовим, які боронять Україну. Стільки грошей з міського бюджету виділили на програму покращення матеріально-технічного забезпечення військовим частинам. Попри те, що соту бригаду тероборони Волині перереєстрували в Ківерцівську громаду і тепер бюджет Луцька недоотримає сто-сто сорок тисяч гривень в місяць, місто продовжує дбати про захисників та захисниць, які воюють у складі цієї бригади.
Мені не зрозуміло, чому сьогодні ті військовослужбовці з Луцька, а їх з Луцька, по моїх даних, близько шістсот чоловік, які несуть службу в найгарячіших точках, і ті податки, які вони сплачують, а ми ж все одно сотій бригаді фактично на кожній сесії виділяємо гроші, допомагаємо. І ці податки, які вони сплачують, вони в тому числі йдуть на, на те, щоб їхні дружини, їхні дітки, які ходять в садочки, в школи, обслуговуються в лікарнях, були вигодонабувачами цих всіх коштів. Вони йдуть в ківерці. Ну, це ситуація не зовсім зрозуміла і логічного пояснення жодного немає.